Шалом, це Славко. Трамп вже забезпечив Путінові перемогу. Ви вже бачили ці картини великого полководця. Ну, що я на це все можу сказати? Говорящі голови втішають нас, що юридично ми там будемо існувати. Але я скажу, що така наша доля. Навіть Гіркін не зробив нам приємне і не покінчив з собою з нагоди перемоги Ерефії над нами. Слухайте, от така свиня міг би зробити нам приємність. Єдине, чим ми можемо, українці, зараз віддячити за все це добре. Ми, Україна і українці, маємо подати Путіна і Трампа разом на Нобелівську премію миру. Обидва заслужили. Який мир, така й премія, я скажу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.